Ой на Івана, та й на Купала, дівчина долі віночок сплітала, з трав шовковистих, з гарного цвіту, та й упускала, щоб плив він по світу. І йшла по стежині, що поміж травою, щоб відпустити вінок за водою.
Кликала долю і річку просила, зірочку свічку вінку засвітила, та й упустила на чисті води в плавання вільне і без перешкоди. Хай йому Ганною вільно пливеться, хай до дівчини коханням вернеться. Хлопець віночок із річки дістане, той, що для дівчини долею стане.
Ой накупала ніч чарівничка, в кожнім віночку, як зірочка свічка, і небо з зірками яскраве привітне, в темному лісі десь папороть квітне.
Вогником ніжним таємно палає, щось дивовижне це святочко має, щедро земля травам силу дарує, долю хорошу всім людям віщує. Ой на Івана та й на Купала, дівчина диво чарівне чекала, щось надзвичайне, таємне, казкове, добре і світле, приємне і чудове.
Колись віночок з живих квітів захищав дівчину від напасників. Ще віночок захищав дівчину від лихого ока і від нечистої сили. А щоб посилити захисну силу вінка, дівчата поміж квітів непомітно вплітали часник, полин, любисток, зілля, яке саме по собі має чарівну і захисну силу проти всякого чортовиння.
Ага, я знаю, що перед деякими літніми святами дівчата цілий тиждень не скидали віночка, щоб захистити себе від нечистого. Це на зеленому тижні, в ніч на Івана Купала, бо цей час за народними віруваннями бродять тіні мерців, бігають мавки, з води на берег виходять русалки. Ну, словом, усяка чортівня, щоб зашкодити дівчатам. Тому дівчата оберігають себе віночком.
Дівчата, так це ж Василь передягнувся в чорта.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака. Ой, віночку, пливи в синє море, ой, віночку, на дно не йди, щоб не знати дівчиноньці горя, ти, віночку, їй пару знайди. Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака.